Так, а це у нас гараж наш. І це гараж. Угу. Тобто це ми приїхали на свій гараж. Чи до свого гаражу. Так. Що тут у нас є? Стіл з інструментами, але він не взаємодіє з нами. Так. І тут є така фішка. Ось стіл. Я нажимаю на нього, і тут є майстерність, бачите? Тут прокачана моя майстерність. Також я можу прокачувати свою, ну, чи лагодити, чи прокачувати всі свої ячейки. Тут бачите, скільки пустих навички, торгівля навіть, механік, вантажівка, дослідження. Це все ми можемо, тут будемо прокачуватися во время ігри, і тут вже будемо ісследувати це все. Що цікаво, це у нас в гаражі. І ще є така цікавість, як ми можемо налаштовувати вантажівку. Тобто автокрісла, наприклад. А, ну це я вже поставив ці автокрісла. Вони збереглися в стімі збереження. Бо були ж, подивіться відео, ви побачите, які були кресла. Це такі були кресла. От. Ну, то есть, ну давайте поставимо такі, я знаю, самі дорогі поставимо на цей час. Так. Оп, от так і помінялись вони, бачите? Так, кермо. От і в мене таке кермо. Ну, давайте. Тут можна таке кермо. Так, і ще я хочу з білим, а це з таким зеленуватим. Бачите, це червоне таке внутрі, а це зеленувате таке. То я хочу з зеленуватим. Так. Ободи тепер. Ободи у мене на машині я поставив собі такі. От.
Тобто мені подобається. Ручка. Зараз покажу вам, яка в мене ручка. О, а вона не змінилася, ручка чомусь. Цікаво. Ну, я поставив собі отаку. Оп. Ось можна тут міняти колір. Чорна. Така. Біла. Це біла вона така. Так. Кузов. Менять можна кузов, оказується, ще. Ага, воно заблокировано тут. Тут бочка. Тут якась велика будка, мабуть, чи що. Ну, дзеркала. Прикраси. Ну, вони ще зачинені. Тож, увімкнути світло. Не вмикається, повернути камеру. Ну, то есть, ну, от, як бачите, можна таку штуку робити. Щоб було гарно, красиво. Тобто прокачувати собі вантажівку можна. Дуже цікава гра, дуже прикольно. То, як вийде, можна буде, якщо там ще більше всякого добавлять, то буде дуже цікаво. Ну, це поки що все. Так. Виходимо. А це нам дякують за гру. Можете почитати, хто хоче, поставити на паузу і почитати.